Імплант міг стояти три роки, і все було ок, а потім людина, не знаю, почала курити, або там, не знаю, щось, якась дієта змінилась, стрес, да, чи які.
Та, потім може бути, ну, так, в клініці точно не визначити, е, яка була стовідсоткова причина. Але е, по якійсь причині імплант почав то, трошки люфтити, да, трошки рухатись в западині, і от за рахунок того, що він постійно е, рухається при ходьбі, е, ну, кістка не може нарости. Тобто там є якийсь рух, ну, пошкоджує, грубо кажучи, ті клітини.
Ну, тобто він постійно... Угу.
Утворюється зона запалення, і, відповідно, кістка ще більше роз-, розм'якчується, і імплант все більше, більше провалюється, провалюється, провалюється. І, ну, як правило, це має супроводжуватись больовими відчуттями.
Скільки часу до такого, от, скільки часу треба терпіти біль, щоб отримати от майже повністю зруйновану западину, як в цьому випадку?
Ну, ф-, я думаю, що це дуже індивідуально, залежить від якості кістки, в яку западина провалювалась. Тобто, якщо, е, людина там, ну, в нормальний спосіб життя, харчування, там, шкідливі звички і так далі, то кістка в цій зоні більш міцніша, відповідно, часу треба довше. Якщо, е, людина не давала навантаження або дуже мало давала навантаження, то, е, кістка без навантаження розм'якшується. Тобто вона, е, ну, така історія може статися швидше.